Звичайно, що систем зберігання є багато на ринку. Є і DeWalt, є Milwaukee, є ToughBuilt, але це зовсім не дешево. І якщо ви хочете класну, якісну систему зберігання і за суперадекватний цінник, звичайно, що QBRICK, система Prime Set, тому що це буде найбільш оптимальне рішення. Цінник класний, при тому всьому, що стартовий комплект точно так же три ящика, як і у всіх його вище сказаних колег. Перше, що особливо, верхній ящик, він відразу буде мати відкриті ось такі ящички, вони будуть органайзери. Відкриваємо всередину, дивимось, все прорезинено максимально. Також у нас є в комплекті два лоточки. Цей ящичок у нас іде невисокий для різного роду, щоб можна було розмістити нам наш ручний інструмент. Вся система зберігання фіксується за допомогою ось таких застібок. Застібки тримають прям супер міцно. Помилитися, поставити ящик не в те місце, ну прям дуже-дуже важко. Тобто це насправді максимально швидко. Раз, відкриваємо. Як ви бачите, середній ящик, він має вже е, два різних види е, самих застібок. Це для того, щоб ви могли різні системи зберігання, тобто ящики можна інших, інших серій, також можна конектити з цими ящиками. Тому є й особливість саме даної системи. Тут у нас іде середній ящик, точно так же з розділювачами. Дуже багато можна розмістити різного роду дрібничок сюди. Ще раз наголошую, все максимально прорезинено. Тобто, якщо вам потрібно її десь, якщо ви залишите десь на, на вулиці і буде дощ, нічого не буде, всередину волога ніяким чином не попаде. І, звичайно, нижній ящик на колесах. Просто один великий відкритий простір для того, щоб можна було сюди закинути багато інструменту. Зразу відповідаю на питання, навіть навіть двісті тридцята болгарочка сюди з легкістю поміститься. І при тому всьому, що ця система дійсно зроблена прям дуже-дуже якісно, що якщо ви навіть зробите на неї ось так, то їй нічого не буде, вона спокійно це все витримає. Ну і збирається все максимально просто. Раз. І з іншої системи. Великі колеса, повністю металічний штифт іде через середину, полочка для того, щоб ми могли упертися ногою і нахилити на себе. І все відразу ж готово. Класний цінник за якісну і недорогу в той же час систему зберігання від компанії QBRICK. А за якісним професійним інструментом вам до нас.